Друзі, вітаю! Вночі завершилися дебати між Гарріс, Камалою та Дональдом Трампом. Були ці дебати без Байдена, тому що на останніх він проявив себе ну явно не з найкращої сторони. Змінилась гра, і ми бачимо, змінились дебати. Трамп не домінує, ми бачимо, що менше емоцій, менше, правда, деяких ну таких дитячих абсурдних ігор, які були на минулих, типу, а скільки ти б'єш е, ключкою для гольфу, а скільки я б'ю ключкою для гольфу, або ще деякі речі, ну, от, де явно два кандидати тоді вели себе дуже по-хлопчачі, то зараз все-таки риторика трошки змінилася, риторика трошки, я б сказав, навіть покращилася, менш емоційно, більш фактажно, але є певні нюанси. Про Україну почали говорити тільки в кінці години. Власне, що заговорили два головні кандидати на головну посаду в світі, топового політика найсильнішої країни, як вони будуть допомагати Україні? Давайте проаналізуємо. Зробіть донат, ми купуємо чотири автомобілі, вони поїдуть на Донбас, більше п'ятсот тисяч зібрано, тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень. Ну і починаємо. Камала Гарріс сказала, що буде підтримувати Україну в війні з Росією, а Дональд Трамп двічі не захотів відповідати, чи хоче він, щоб війна завершилася перемогою України. Чіткої відповіді, типу «так, я хочу, щоб Україна виграла», він не каже. Ведуча кілька разів його попросила, потім сказала «окей, скажіть свій план, як ви це бачите». Ну і він сказав, що знає Зеленського, що він знає Трампа, і він може обом зателефонувати і, власне, з кожним з них поговорити і зробити так, щоб вони підписалися на його план. Зрозуміло, що виглядало це трошки сумбурно <laughs> через те, що ну, дуже просте питання, хочеш чи не хочеш перемоги України. А він почав розказувати тираду, що за двадцять чотири години він все зробить. Ну, тут його почала одразу колоти Камала Гарріс, що, мовляв, коли ти дружиш з диктатором, вони можуть з'їсти тебе на обід. Друге, що вона сказала, що все-таки Україна повинна перемогти, а Дональду Трампу треба менше спілкуватися з диктаторами, ну от і що його там не люблять, не поважають. Трамп одразу почав заперечувати через те, що він сказав, а є такий собі політик, як Віктор Орбан, а він сказав, що любить, поважає і взагалі Трамп найкращий. Ну, зрозуміло, що в Трампа є своя група підтримки, в Камали Гарріс вона своя. Для прикладу, її підтримала Тейлор Свіфт, це американська співачка, дуже відома в світі, в якої тільки в Інстаграмі двісті тридцять вісім мільйонів підписників, і, власне, вона їм написала, Тейлор Свіфт мається на увазі, що підтримую Камалу Гарріс, я свій вибір зробила. Ну і, власне, закликаю вас теж робити а, такі а, вибори і визначатися, тому що дуже скоро треба буде голосувати. А, ну, із цього ще по мирному плану.
На прохання модератора Трамп не захотів розкривати. Гарріс звинуватила його в заграванні з диктатором, а також заявила, що Трамп здався б за двадцять чотири години, Путін сидів би в Києві і дивився на Європу. Дебати проходили в Пенсильванії. Ну і там живе дуже багато етнічних поляків. Вона зробила пас цим полякам, що, мовляв, Трамп би здався, захватив частину України і вже дивився на Польщу і на Європу, і, власне, саме на Польщу напав би наступною. Ну і зрозуміло, що це багатьом сподобалося. Трамп говорив сорок три хвилини, Камала говорила тридцять сім. Ви знаєте, дуже довго вони боролися, мікрофон буде увімкнутий постійно, вимкнутий постійно, і оця тяганина тягнулася дуже довго. Ну, ну, але в кінці, власне, пішли на спільні правила, принципи і, власне, дебати відбулися. Знову ж таки, Камала Гарріс атакувала дуже багато Трампа. Дійсно, вона вела себе як прокурор на допиті у злочинця. Трамп, мені здається, був трошки менш готовий до дебатів з Камалою, ніж, наприклад, з Байденом. От, вона його почала атакувати, що ви почуєте старі схеми, купу брехні, скарг і обзивань. Ну і дійсно, <laughs> були обзивання. Трамп заявив, що, значить, в Спрінгфілді є купа мігрантів, які їдять котів, які їдять собак. Ну от Камала намагалася сміятись, його перебивати, ну але все. Далі було Трампа не зупинити, точно так же, як було не зупинити соціальні мережі. Все понеслось, просто все було в котах, собаках. Ну от, ну і <laughs> далі вже було важко, скажімо так, повернути інтернет і соціальні мережі в нормальне русло. Після котів і собак просто інтернет вибухнув. Також Камала, відповідаючи на запитання, чи вважає вона, що американці сьогодні живуть краще, ніж чотири роки тому, Гарріс розповіла про свої плани допомогти сім'ям з дітьми і малому бізнесу. Розкритикувала, знову ж таки, Трампа, заявивши, що він знизить податки для мільярдерів і великих корпорацій. План Трампа – допомогти багатим. Я пропоную кращий економічний план. Трамп зацікавлений у тому, щоб допомогти собі, а не народу. На що Трамп сказав, у Гарріс нема плану, вона просто скопіювала план Байдена. Вона каже, ми знизимо податки, але це не план. Потім він звинуватив її, що вона марксистка, комуністка, і професор в неї був марксистом-комуністом. Ну і загалом, що Камала Гарріс – це ліва ідея. Також Трамп більше атакував Байдена, ніж саму Камалу Гарріс. Інколи навіть здавалось таке враження, що він все ще бореться із Байденом. І він якраз знищував Байдена, знищував, власне, всі його якраз сторони, хоча вже варто було б, напевно, все-таки переключитися і розуміти, що Байдена немає, а тут інша кандидатка, яка веде себе достатньо бравадно. Дуже багато говорили про внутрішні теми. Загалом ці дебати, мені здається, були присвячені внутрішнім темам. Ну от, і багато говорили про аборти, про міграцію, про внутрішню політику. За словами Гарріс, е, ну, типу, якщо говорити про аборти, безумовно, не повинен вказувати жінці, що їй робити зі своїм тілом. Вона сказала, що політика Трампа щодо абортів не робить винятків для зґвалтування або інцесту, які вона назвала аморальними. І я думаю, що американський народ вважає, що певні свободи, зокрема свобода прийняття рішень щодо власного тіла, не повинні визначатися урядом. Ну, позицію Трампа ви знаєте по даному питанню. Загалом транслювалося це в Сполучених Штатах по всіх каналах. О четвертій ночі за Києвом розпочалося. Ну от, ну і загалом тримало весь світ в напрузі, тому що зараз до листопада, до цього прекрасного вівторка, коли загалом відбуваються вибори в Сполучених Штатах, історично склалося так, що люди йшли на ярмарку із ярмарки саме у вівторок, і саме в вівторок тоді історично голосували. Не було тоді ще телевізора, соцмереж, і тому якраз точкою зборки населення був саме ярмарок. Ярмарок в Штатах проходив у вівторок. Саме тому історично вони голосують по вівторках. Така от традиція. Пройшли дебати, ну, скажімо так, немає чогось переломного, як це було минулого разу. Камала по тих штатах, де вона випереджала, вона випереджає і далі. Ну, от Трамп не зміг зламати хід кампанії, все рівно треба чекати певних моментів, де він спробує це зробити, це однозначно. Камала буде нарощувати свої можливості, свою присутність. Ну от, крім того, що її підтримала Тейлор Свіфт, її підтримала Мішель Обама, Хіларі Клінтон, ну і багато інших видних демократів, її та Волша. Мовляв, голосуйте. Ну, от, треба підтримувати. Загалом спостерігається різниця між кампанією Камали Гарріс та Хіларі Клінтон, які типу схожі, і та, і та демократка, і та, і та жінка, і та, і та йде як перша жінка, яка може очолити Сполучені Штати. Але є одна різниця. Якщо Хіларі Клінтон вела кампанію з повідомленням, що перша жінка зайде в Білий дім, то Камала Гарріс веде це другим повідомленням. Перше повідомлення – голосуйте проти Трампа. От, ну і багато хто теж говорить, що якраз таки Камала Гарріс е, схожа на кампанію Обами, е, посмішка, легкість, надія, дуже багато надії. Тому Трамп якраз таки зі своїм страхом десь трошки почав поступатися і дійсно трохи втратив динаміку, хоча, знаючи його штаб, вони все рівно спробують ще раз повернути цю динаміку. Перше, друге, Камала Гарріс на дебатах сказала, що вісімдесят мільйонів американців звільнило Дональда Трампа. Ну от і це якраз була відповідь і проекція на майбутнє, що, можливо, не варто і балотуватися. Загалом, підсумовуючи ці дебати, я <laughs> думаю, що найяскравіші дебати вже відбулися. Вони були між Байденом та Трампом. Ці дебати все-таки це відлуння тих дебатів, залишки тих дебатів, але кандидатам точно є про що поговорити. Вели вони себе дуже обережно, видно, що готувалися, видно, що готували уколи, щоб один одного вколоти максимально. От, ну, але в будь-якому випадку у нас є ще добрих два місяці, щоб побачити обидвох кандидатів, почути їхні плани про Україну і побачити, що вони готові робити для нашої держави, для того, щоб в світі запанував мир, а диктатори не могли вилазити із своїх маленьких бункерів та маленьких гіпсокартонових палаців. Дорогі, підпишіться на цей канал, зробіть донат нашим хлопцям. В коментарях напишіть, хто вам подобається більше, Камала чи Дональд, і, власне, кого б ви хотіли бачити президентом, хто більше зробить для України. Або, навпаки, хтось зільє Україну дуже-дуже швидко, або, навпаки, вдовгу перемолуючи нашу державу. Напишіть в коментарях, або навпаки, я знаю багато людей, які кажуть, неважливо, хто прийде, все рівно ми дружимо з обома партіями і все буде добре, Штати нас точно не кинуть. Напишіть в коментарях, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!